Чи правда, що Бог хоче, щоб його діти і його люди мали найкраще на землі? Може звучати провокативно, але Біблія говорить про це прямо. Книга пророка Ісая, перший розділ, дев'ятнадцятий вірш. Господь каже, якщо ви готові слухатися, то будете споживати найкраще з землі. Тобто ми з вами бачимо, що Бог люблячий батько. А який батько не хоче, щоб його діти жили добре? І про це проповідував Ісус, що навіть якщо наші батьки бажають нам найкращого, то наскільки більше наш Небесний Отець. Але сьогодні мова йде не про наш егоїстичний якийсь там комфорт, а сьогодні мова йде про свідчення Його царства. Тобто, коли Божий народ має найкраще на землі, то це служить доброю рекламою Його благодаті для цього світу. Давайте подумаємо з вами про царя Соломона. Його царство було символом розкоші. Там було золото, кедри, найкраща архітектура, найкращі коні і багато всього. І що відбувалося? А те, що люди з усього світу приходили, щоб побачити його славу на власні очі і послухати після цього Соломона. Але також ми пам'ятаємо, що джерелом усього цього була молитва Соломона і бажання про мудрість служити народу. Давайте подумаємо з вами про Ізраїль в обітованій землі. Бог обіцяв землю Ізраїлю, яка тече молоком і медом, що є символом процвітання і благословіння. Це не якась там пустеля, не якісь там шматочки, залишки, а це найкраще те, що Господь приготував для них. Давайте подумаємо про жертви, про які написано в Біблії, жертви в храмі Божому. Бог завжди вимагав приносити найкраще. Там написано не кульгаве і хворе, а найкраще. Чому? Тому що це є принцип. Бог, Бог найкращого. І Він гідний найкращого від нас. Тому що Він і бажає найкращого нам.
Ми пам'ятаємо згадки Біблії про пророка Даниїла та його друзів. Навіть у Вавилоні, у полоні, вони отримали найкращу освіту і були визнані найкращими за всіх інших підлітків. Але також ми знаємо з вами, що диявол хоче переконати нас, що найкраще – це гріх, що ти маєш задовольнятися чимось таким середнім, щоб залишатися таким смиренним. Але Бог не проти найкращого, як ми бачимо з вами. Якщо твоє серце віддано йому і служінню іншим. Бо коли Божі люди мають найкраще, це не тільки добре для них, а це правда, це добре, і Бог бажає, в цьому і є мотив Його, а це ще стає свідченням Його благості. Тобто твоє життя стає рекламою Божого Царства. І це відбувається, коли у тебе є мудрість, люди бачать твоє світло в твоєму житті. Коли у тебе є ресурси, люди бачать, як Бог благословляє тебе. Коли у тебе є внутрішня і зовнішня якість життя, це привертає інших людей до Бога. Але Ісая, я нагадую, каже, якщо будете слухатися. Бог завжди пов'язує найкраще з послугом. Найкраще приходить не тоді, коли я ставлю себе в центрі, а коли ставлю в центр Його волю. Так, Бог хоче, щоб ти мав найкраще, це правда, але не тільки для того, щоб ти просто хвалився собою і щоб е, от ти показував, як тобі добре, а щоб ти був живою рекламою Його царства. Найкраще від Бога завжди йде разом із покликанням служити іншим. Друже, я хочу сказати, не бійся просити в Бога найкраще. Але і пам'ятай, це не для того, щоб просто задовольнити твої потреби, а це ще й для Його слави. Скажи Господу: Господи, я хочу, щоб моє життя було прикладом Твого царства. Довір мені найкраще, і я використаю це для Тебе, для Твоєї слави. Тому що Бог не проти твого найкращого, Він проти егоїзму. Але якщо твоє серце буде віддане Йому і віддане Йому, готуйся, попереду у тебе найкраще, бо це Його стиль.
Я хочу сказати, що ми живемо в особливий час. Це не просто час історії, це час великого пробудження. І Бог шукає тих, хто стане його вірними управителями. І ця серія відео, яку ми з вами дивилися, показала нам, що дьявол ненавидить успіх, бо знає, що ресурси в руках Божого народу змінюють цей світ. Ми бачили, що усе належить Богу, і ми лише управителі Його ресурсів на землі. Також ми бачили, що багатство має духовне начало, і Бог переводить його від нечестивих до праведних. І що благословіння і ресурси завжди переходять на бачення, яке дано нам, дане нам від Бога. І що Бог хоче, щоб його народ мав найкраще на землі. Не для гордості, а щоб показати його царство на землі. І тепер головне. Бог готує великий перехід. І Він бажає довірити ресурси і благословіння тим, хто шукає не свого, а його царства. І це не просто про гроші чи успіх. Це про його славу. Через вірних управителів Бог хоче явити світу велич свого царства. Тут і зараз. Друже, це покоління, твоє і моє покоління, покликано показати світу, що Бог є Господь над усім. Він хоче дати нам ресурси, Він хоче дати нам ідеї, Він хоче дати нам благословіння, щоб через нас прийшло Його пробудження. Тому стань вірним управителем. Бо саме через таких, як ти, Господь явить свою славу на землі. Я бажаю вам благословіння і до зустрічі в наступних відео.